Сьогодні будемо закривати грибочки. Чоловік назбирав синьоножку. Ось такий грибочок, багато хто його знає, можливо, хтось не, не бачив ніколи. Ось так вони виглядають. Покажу вам, скільки їх, всі потрібно почистити та помити. І ось ще тут, це вже повна десятилітрова каструля. Порізані на шматочки, залиті водою. І я їх поставила варитися. Повинні кипіти приблизно годинку. Поки варилися грибочки, підготувала баночки, я їх просто мию, не стерилізую. Вже пройшла година. Грибів стало набагато менше по об'єму, вони стали маленькі, виварились. Можна зливати воду та промивати гриби. Ось покажу вам. Ось таким ситечком я дістаю, дуже зручно, побагато набираю і пересипаю в якусь ємність, в якій буду їх промивати. Під проточною водою з крану промию і далі будемо варити в маринаді. Гриби дістала, промила і в цій же каструлі, в яку я дістала, буду їх далі варити. Налила сюди одну літру води. Виглядає так, ніби тут її набагато більше, але грибів багато, тому вийшла ось майже повна каструля у мене. Кожного разу, коли я закриваю гриби, я весь час згадую, як же я робила в минулому році чи минулого разу, декілька років назад, як саме я закривала. Я завжди кидала все на смак, тому як такого рецепту у мене ніколи не було. Сьогодні ж я маю рецепт, поділилася Жанночка. Жанна, великий привіт тобі, дякую. Сьогодні буду закривати так, як мені написала Жанна. Беру повну з гіркою столову ложку солі на літру води, столову ложку цукру без гірки та сто мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового звичайного. І нам це все потрібно проварити хвилин двадцять після закипання. Проварюємо двадцять хвилин в маринаді і закриваємо в баночки.
В кожну баночку я кладу лавровий листочок. Тут в мене літрова баночка, тому листочок величенький. Та п'ять горошин. п'ять горошин гіркого перцю. Якщо баночка буде півлітрова, то такий листочок я переламую на дві частинки і перцю кладу три горошинки. Ось така в мене зручна є лієчка, дуже зручно нею користуватися при консервації. Нічого нікуди не випадає, все дуже зручно. двадцять хвилин у мене кипіли ось так активно грибочки, буду закривати. Вже підготували іншу партію. Ось так, повну зверху навіть. Набираємо грибочки в кастрюльку і наливаю десь половину кастрюлі води. Вони уваряться і буде так само, як минула партія. Грибочки будуть собі активно кипіти, зменшаться в об'ємі і все влізе, все буде добре. Все, закриваю. Покажу вам, скільки вийшло у мене грибочків. Тут чотири заходи, чотири рази варила. Це ще не всі. За один раз виходить три літрових і одна півлітрова або чотири літрових баночки. Ось так. А я продовжую далі закривати грибочки. Всім смачного! Готуйте, не бійтесь, ці грибочки повністю їстівні. Все життя їх закриваємо. Всім смачного і пока-пока!